Вітаю, дорогі грибники! Сьогодні я назбирала три види опеньків і хочу показати, в чому між ними різниця, для того, щоб люди не плутали їстівні опеньки із отруйними видами і не назбирали того, чого їсти не можна. Е, хотіла ще зібрати ще один вид опеньків зимові, але їх зараз немає. А так би вони дуже гарно личили б у цю компанію, тому що вони дуже схожі із одним із видів отруйних, і недосвідчені грибники можуть плутати. Я сама була таким недосвідченим грибником і теж назбирала замість фламуліни опеньків сірчано-жовтих, ось таких от, щоб застерегти вас від отаких от неприємностей. Ось такі три види грибів. Це опеньок осінній, їстівний гриб, смачний, класний. Далі опеньок цегляно-червоний. Вважається, що він отруйний і викликає легкі шлунково-кишкові розлади. Або ж читала, що декілька разів його відварити, це тричі відварити і можна їсти. Ну, не знаю, наскільки доцільно таким займатися, то краще хай він собі росте. Третій вид – це опеньок сірчано-жовтий, такий яскравий, гарний, красивий гриб. Він трішки у мене посірів зверху, тому що це спори почали висіватися із верхніх грибів і попали на ті гриби, які знизу. Все-таки вони відрізняються від звичайних опеньків дуже навіть кардинально. Навіть опеньок цегляний, ось він, порівняно із опеньком осіннім, мають різну, різний колір шапочки. У цегляного опенька він такий охряний, із темнішою крапочкою посередині, із плямками такими більш темними, червонястими. По краю гриб має світлішу шапочку. Опеньок осінній має коричневу шапочку, вкриту лусочками такими дрібненькими. Ось видно, що поверхня шапки мовби таким, такими лусочками покрита, мовби якимось, ну не хутром, таким чимось густішим, більшим, щільнішим за хутро. А опеньок сірчано-жовтий має шапочку зовсім світлу, жовту, посередині може бути оранжева таке, оранжева пляма. От. Шапочки відрізняються кардинально. Пластинки. У опеньків сірчано-жовтих пластинки сіро-жовті або жовтуваті у молодших грибів. У опеньків Цегляно-червоних пластинки трішки світліші, теж сірі, світло-сірі, біло-сірі. Коли я їх збирала минулого разу, пластинки були жовтуваті. А у опеньків їстівних пластинки бежеві або кремові. Також у опеньків зберігаються ось такі залишки покривала по краю гриба, на ніжці. У старших грибів видно, що на ніжці є трошки залишків покривала. Ось так вони відрізняються. Тепер ніжки. Якщо ми беремо опеньки, у них ніжка товстіша, щільна, волокниста, всередині може бути порожня, але ось така от вона відносно шапочки товста. Опеньки цегляно-червоні ніжку мають тонесеньку. Ну, теж ось старший гриб, ніжка трішки товстіша, але особливість її така. Якщо у опенька ніжка більш-менш рівномірно коричневого кольору по всій довжині, то у опеньків цегляно-червоних ніжка зверху світліша і донизу переходить у такий оранжево-коричневий колір. Ось така ніби теплого дерева колір. У опеньків сірчано-жовтих ніжка жовта. Зверху світло-жовта, донизу стає такою більш охряною, коричневішою, жовтішою, оранжевішою. Але так різко колір не змінюється. Ось якщо ми порівняємо ці два гриби, тут ніжка змінює колір від світлішого до темнішого, у цих колір змінюється не дуже сильно, трішки тільки. Він в основному жовтий. У звичайних опеньків ніжка коричнева. Ось такі три види грибів. Всі різні, різної їстивності. І що я скажу про опеньки сірчано-жовті? Вони гіркі. Я їх колись замість фламуліни назбирала, відварювала. І коли спробувала, зрозуміла, що назбирала щось не те. Це було на початку моєї грибної кар'єри, і тому, бачите, вивчила гриби на своєму досвіді. Як ви бачите, гриби відрізняються дуже сильно. Ось осінні опеньки, вони із цих трьох видів найтемніші.